Так, друзі, ну а ми продовжуємо слідкувати за резонансною справою побиття велосипедиста. Ось тут фактично на Подолі на минулого тижня це сталося. Справа отримала продовження. Отже, суд обрав новий запобіжний захід для водія, який накинувся на велосипедиста з кулаками, потім просто відтягнув його е- в бік дороги та й втік з місця події. От що відбувалося на цьому судовому засіданні. Всі нові деталі цієї справи наші журналісти зібрали, поговорили з речницею Київської міської прокуратури. Ну, власне, давайте подивимося оновлення по цій історії.
Тримаємо історію.
Подільський суд міста Києва обрав новий запобіжний захід для водія, якого підозрюють у побитті велосипедиста.
На цей момент у нього є підозри за двома статтями.
Що у свій захист говорить водій «Мерседеса»?
Я пересвідчився абсолютно в тому, що людина свідомо лежить, я йому поміг як міг, він остався з людьми, які визвали швидку і які, в принципі, люди мені сказали «уїжджай».
Яка відповідальність загрожує підозрюваному? Відео, як водій авто кидається з кулаками на велосипедиста, шокувало мережу. Днями «Сніданок» розповідав подробиці жорстокого нападу, що стався у столиці. Журналістам вдалося поспілкуватися із постраждалим велосипедистом. У коментарі «Сніданку» Антон, так звати постраждалого, розповів. Просив водіїв авто звільнити смугу, яка належить велосипедистам, тож підійшов до водія цього «Мерседеса». Проте замість відповіді отримав черепно-мозкову травму.
Те, що зі мною трапилось, я навіть зараз я тільки по відео бачу. Суб'єктивно я не пам'ятаю, як він мене бив. Судячи по відео, він зразу мене вирубив.
Водієм виявився сорокачотирирічний підприємець Олександр Хілик. Після вручення підозри його відпустили під нічний домашній арешт. А вже четвертого жовтня відбулось судове засідання. Підозрюваний розповів, що того дня разом із вагітною дружиною повертався зі школи відповідальних батьків.
Рухаючись по вулиці Межигірська, так, так сталося, що моя дружина себе ну, трохи погано почала почувати, у неї потягло, потягло живіт, вона каже, давай десь зупинимося і походимо. На вулиці Межигірській була ярмарка. Кажу, давай ми тут зараз зупинимося. Ми вийшли з машини, я автомобіль оставив на аварійній сигналізації.
Наголошує, після покупок на ярмарку складав овочі та фрукти до багажнику, коли почув два удари по машині.
Ну, я вже впоследствии я узнав, це був удар людини по кришці багажника. Я виходжу, стоїть людина на велосипеді, яка мені робить зауваження про те, що я нібито став в місті, де не положено, і я маю сюди негайно поїхати.
Каже, що не звернув уваги на велосипедиста і пішов за водійське сидіння. Хілик запевняє, велосипедист перегородив йому дорогу. Далі, за словами підозрюваного, у них почалась словесна сутичка. Велосипедист, як каже підозрюваний, вдарив його машину своїм двоколісним. Тож свій напад на велосипедиста називає самозахистом.
Я з- в- зробив всі можливі дії для того, щоб взагалі ізбіжати якогось конфлікту і розмови з цією людиною. І в кінці цієї розмови він мені каже фразу, і це є зафіксовано у нас на відео, що я з тобою зараз розберусь. І посунув руку в карман. Я не знаю, чому так, я ударив його в грудь, вибиваючи те, що він хотів достати з кармана. Потім три рази я ударив його в голову.
І додає, він не залишав потерпілого на призволяще, а намагався допомогти після того, як велосипедист втратив рівновагу від ударів.
Було біля нас, мені здається, чотири чи п'ять осіб людей, які сказали, що ми визиваємо собі швидку. І мені дружина попросила, бо їй погано, і люди сказали, уїжджайте, вам це не треба.
У свою чергу прокуратура заявила, слова підозрюваного обурливі.
Немає такої юридичної конструкції провокація нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Тяжкі тілесні ушкодження – умисний злочин, який умисел його доводиться безперервним, непоодиноким ударом в голову потерпілому.
На судове засідання прийшли і друзі Антона, потерпілого велосипедиста. Зараз він все ще перебуває у лікарні. Одна з подруг чоловіка розповіла, думала, що її друг потрапив у Д Т П, коли він записав голосове повідомлення, в якому просив її знайти його велосипед.
Я знайшла цей велосипед там біля парковки. Він був ще подертий так з лівого боку, і тоді вже стало відомо, в якій він лікарні, я одразу поїхала туди. Коли ми побачили те звірське просто відео з купою ударів по голові, ми були всі в шоці. Нападник має бути покараний, тому що це просто щось неймовірно жорстоке.
Речниця Київської міської прокуратури Ірина Винокурова у коментарі «Сніданку» каже, судове засідання тривало вісім годин. На нього також прийшли друзі підозрюваного Олександра Хілика. Хотіли взяти його на поруки під заставу.
Зрештою, суд частково задовольнив клопотання прокурорів Подільської окружної прокуратури і підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави строком на тридцять днів. Це до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Нині Олександру Хілику висунули підозри за двома статтями – умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень та залишення постраждалого у небезпеці. Санкції обох цих статей передбачають до восьми років позбавлення волі.
Оце ми щойно подивилися маленьке кіно, де добре працюють адвокати. Бачите, як підготувався підсудний, власне. Але от що цікаве, інше цікаве. І це насправді не тільки про це кіно і про цей випадок, а взагалі. От подивіться, як тільки включаються ЗМІ, як тільки включається громадськість, одразу суд змінює вирок. Одразу суд починає працювати. Ну от конкретно з цим е, чолов'якою е, люди обурилися, тому що йому дали що? Йому дали домашній нічний арешт. Після того, як це, ця справа набула розголосу, е, одразу тридцять днів. Все. Е, І далі вже пішла справа. Пішла справа. Я не знаю, чим вона закінчиться, але принаймні вона пішла. У нас, в принципі, завжди всі справи йдуть тільки коли починається розголос. Це, в принципі, насправді вирок в судовій системі.
Це останнім часом стало такою тенденцією добрячою, тому що справді так воно і відбувається.
Абсолютно.
Як тільки якийсь резонансний випадок трапляється, це потрапляє в соцмережі в першу чергу і потім викликає хвилю такого обурення, що ну правова система вже має відреагувати, вибору у них не залишається ніякого. Ну, ми продовжуємо.
При, причому, ти знаєш, я думаю, що навіть тут е, маятник трошки в іншу історію перехиляється. Інколи, пам'ятаєш цю історію з е, хлопчиком, якого просто побив і в результаті вбив е, чоловіка на фунікулері, пам'ятаєш?
Угу.
Нічого не включалось, тиша була повна, тільки резонанс, всі включились. Потім вже генпрокурор взяв цю справу і в результаті він отримав довічне. Довічне, що, в принципі, там стаття підходить під вісім-дванадцять років, а він отримав довічне. Тобто маятник навіть перехилився туди. Тобто, ну, це, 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 в принципі, це реально дуже багато питань до судової системи, як вона працює. Да? От, е, тому, в принципі, єдине нам, нам своє робити, але тут ще дуже багато питань для і різних-різних реформ і розбирань. І, і розбирань.
Так. І в цій історії поки що ставимо три крапки, будемо далі за нею слідкувати.